У Рівному відбулась онлайн-конференція, присвячена підписанню угоди з польським Любліном, яка стосується встановлення пожежних гідрантів на території міста. Ця ініціатива спрямована на покращення системи безпеки та забезпечення оперативності реагування на надзвичайні ситуації. Учасники обговорили деталі співпраці, технічні аспекти проєкту та його значення для місцевої громади.
Це і грантова угода, це безповоротний кредит Європейського Союзу. Місто-партнер Люблін, який ми в свою чергу теж подали проєкт. От, сьогодні місто Рівне зможе спокійно говорити, що він його виграв. Це на сто пожежних гідрантів, які будуть стояти надземними. Ви бачите, що у нас, наприклад, один надземний гідрант, це він стоїть на Мазепи. В свою чергу це дозволяє нам пришвидшити будь-які надзвичайні ситуації, під'єднати рукави і також погасити певну пожежу.
Віктор Шакирзян зазначає, що відбудеться декілька спільних семінарів з Польщею, після чого планують провести детальний розгляд практичних аспектів.
Буде чотири семінари. Це буде наша склад нашої делегації виїжджати саме до Любліна, буде навчатися, впроваджувати самі кращі от, приклади там, Європейського Союзу, особливо там в Любліні. І таким чином будемо реалізовувати це в нашій громаді.
Найменші проєкти за цієї співпраці почали реалізовувати ще минулого літа, зазначає координаторка проєкту у Рівному Тетяна Давидюк.
Ну, співпраця у нас довго налагоджувалася. Е, Я працювала ще в проєктах, які е, виконком реалізував в тринадцятому-п'ятнадцятому році. У нас трошки були дружні контакти з Любліном уже на той час, е, напрацювалися. І в, ну, в цій програмі ми мусили взяти участь, тому що якби цю співпрацю треба було відновити. І почали працювати ще минулого літа.
Громада має два роки для реалізації проєкту, а фінансування з місцевого бюджету становить десять відсотків від загальної суми в двісті вісімдесят одну тисячу євро, що надходить з Європейського Союзу. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.